Доброго дня. Розпочинаємо засідання комісії. Хто за те, щоб розпочати засідання регламентної комісії, прошу голосувати. В нашій комісії сьогодні відсутні голова і секретар. Заступник. Хто за те, щоб ну, треба вибрати головуючого сьогоднішнього, обрати головуючого.
Обрати головуючого.
Які є пропозиції?
Пропоную Соловйова Олександра.
Хто за дане предложення, прошу проголосувати. На порядок.
Шановні, шановні члени комісії, сьогодні на рекомендованому порядку денному у нас вісім питань. Хто за те, щоб прийняти за основу
Порядок денний.
порядок денний? Прошу проголосувати. Всі за. Є якісь додатки, уточнення, предложення?
Доповнення?
Нема?
Немає.
Нема.
Немає.
Пропозиції. Хто за те, щоб затвердити порядок денний в цілому? Прошу проголосувати. Всі за. Да? Перше питання про затвердження статуту комунального закладу Роздільнянський палац культури Роздільнянської міської ради в новій редакції. Доповідач Олександр Прибилов, начальник юридичного відділу апарату Роздільнянської міської ради.
Шановні члени комісії, на ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження статуту комунального закладу Роздільнянський палац культури Роздільнянської міської ради в новій редакції. До нас надійшов лист від Палацу культури від дев'ятнадцятого листопада, в якому вони просили внести ряд змін до статуту, особливо що стосується музею. Ну, крім того, що вони просили, ми також вносимо деякі зміни, які ми вносили в останній статут ДЮСШ. Це щодо форми власності, організаційно-правової форми, адреси засновника і питання щодо повноважень директора, преміювання директора, заміни директора, хто може бути директором, хто в яких випадках особа не може претендувати на посаду директора, ну, в такому руслі. І плюс ми повносили, ну, пропонується внести зміни щодо питання по основної діяльності підприємства, додавши туди зі старого статуту музею питання щодо охорони пам'яток культури, матеріальної духовної культури, музейних предметів, музейної колекцій, ну, в такому руслі. Коротко. Питання?
Тобто статут нової редакції більш розширений, більш удосконалений.
Да, ми, ми розширяємо, да, да, ми додаємо туди е, предмет е, щодо по, по музею і додаємо, розширяємо, прописуємо, точніше, да, да, директора.
Повноваження голов... директора. Директора.
Е, то також чітко прописуємо питання, що він може робити, в яких випадках може отримати премію. Також прописуємо, коли його не буде, хто має право його заміняти.
Угу. Ну, все, зрозуміло.
Все зрозуміло, так. Да.
Е, шановні колеги, у когось є питання додаткові?
Ну, немає.
Немає, да? Хто за те, щоб затвердити статут комунального закладу Роздільнянський палац культури Роздільнянської міської ради в новій редакції, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, всі одноголосно. Дякую. І наступне питання про затвердження положення про управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Роздільнянської міської ради в новій редакції. Також доповідач Олександр Крадій.
Шановні члени регламентної комісії, на ваш розгляд вноситься проект рішення про затвердження положення про управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Роздільнянської міської ради. До нас надійшов лист від Ж К Х від одинадцятого листопада, в якому вони просили внести зміни в підпункт три один вісімдесят три пункту три один їхнього положення. Як ви пам'ятаєте, двадцять третього червня ми вже затверджували, вносили зміни до їхнього положення їхнього, і там було прописано так, що вони ведуть переліки. Перелік територіальних громад, перелік рухомого майна і перелік транспортних засобів. У них виникло питання щодо переліку рухомого майна. Враховуючи те, що є грань між малоцінними предметами і просто рухомим майном, вони попросили зробити грошову грань таку, де, з якої вони починають вести даний перелік.
Оцінка. Ага.
І в даному випадку вам пропонується грань в двадцять тисяч гривень. Тобто ті об'єкти, що рухомого майна коштують двадцять гривень, двадцять тисяч гривень і більше, веде управління Ж К Х, те, що коштують менше, вони не ведеться, вони залишаються тільки в балансоутримувачів їхніх бухгалтерських документів.
Угу.
Тобто, з огляду на це пропонується, ну, можна сказати, викласти пункт три, підпункт три один вісімдесят три, доповнивши його підпунктом три один вісімдесят три один до переліку рухомого майна комунальної власності Роздільнянської міської територіальної громади, які веде управління, включаючи об'єкти рухомого майна, вартість яких перевищує двадцять тисяч гривень за одиницю. Все, більше змін немає по цьому.
Понятно.
Да. Все воно відповідає, да, законодавству. Якісь питання є?
Немає.
Шановні члени комісії, хто за те, щоб затвердити положення про управління житлово-комунального господарства та інфраструктури Роздільнянської міської ради в новій редакції, прошу проголосувати. Утримався, проти немає. Одноголосно. Дякую, Олександра.
Дякую.
Ем, третє питання на порядку денному про затвердження меморандуму про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет та Роздільнянською міською радою Одеської області. Доповідач Ірина Берестовська, начальник відділу інвестицій та розвитку території апарату Роздільнянської міської ради.
Шановні, шановні члени комісії, до вашої уваги проект рішення про затвердження меморандуму про взаєморозуміння, а саме продовження співпраці Роздільнянської міської територіальної громади між і німецьким товариством G I Z, а саме в рамках проєкту посилення стійкості міст у сфері інфраструктури життєзабезпечення житлового фонду в Україні.
Прошу підтримати.
А що, що в ньому там стисло, так, щоб в двох словах?
До двадцять сьомого року ми продовжуємо цей меморандум. Наразі вже на минулій сесії ви затвердили меморандум, ми вже отримали на когенераційну установку для
А, да, бачили, привезли.
Ось, так.
нашої, так, да, чотири штуки, наразі їх вже встановлюють.
Ну,
А ще в рамках проєкту передбачено, зараз я вам зачитаю, розподіл обладнання централізованого водопостачання та водовідведення, надання послуг з постачання та розподілу природного газу, мобільного зв'язку та забезпечення доступу до мереж інтернету по всій громаді, а також забезпечення населення житлом та доступу до об'єктів соціальної інфраструктури.
быстро.
Тож в межах цього проєкту у нас ще є багато, багато справ. Прошу підтримати.
То, що інтернету нема у нас тут.
Мгм.
А що значить забезпечує житлом? Це кого?
<laughs> Соціальні верстви населення.
Я думаю,
Не захищені.
Е, питання ще будуть?
Ні, не було.
Немає. Е, хто за те, щоб затвердити меморандум про взаєморозуміння між німецьким товариством міжнародного співробітництва джі ай зет та Роздільнянською міською радою, прошу проголосувати.
заліп.
Дякую, одноголосно.
І далі взаєморозуміються.
Да.
Да.
Наступне питання про затвердження меморандуму про партнерство між три ді ес Homes, надання допомоги дітям по всьому світу, фонд в Україні та Роздільнянської міської територіальної громади Одеської області. Доповідач Ірина Берестовська.
А, да, також а, м, вашій увазі даний проєкт рішення, також про затвердження меморандуму, в рамках якого наша громада вже співпрацює з початку цього року. Цей меморандум а, ми подовжуємо до а, наступного року. А, В межах цієї програми а, в нас відкрито чотири простори в наших навчальних закладах. Це ліцей номер один, ліцей номер чотири, Слобідський ліцей і Новоукраїнський ліцей.
Так.
Так, у нас є педагоги, які проходять навчання, займаються з дітьми вже, да, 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 і получають нові заклади Слобідка і Новоукраїнка.
Пройшли. Пройшли.
У нас наразі дополучають обладнання, яке має бути безпосередньо в цих просторах, так, і де вже проводяться тренінги з дітьми, з батьками, з вчителями.
Угу. Вчителями. Да, так.
Так, прошу підтримати.
Да, дякую. Хто за те, щоб затвердити меморандум про партнерство між три ді Homes, надання допомоги дітям по всьому світу, фонд в Україні та Роздільнянської міської територіальної громади, прошу проголосувати. Да, дякую, Ірина.
Дякую вам.
Одноголосно. Наступний Проект рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центр надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради. Доповідач Віталій Писаревський, начальник відділу Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд надається проект рішення про затвердження переліку адміністративних послуг, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради. Був розроблений в зв'язку зі змінами до переліку обов'язкових адміністративних послуг через Центр надання адміністративних послуг, які були внесені розпорядженням Кабінету міністрів України від п'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року за номером десять тисяч сім та від другого серпня номер сімсот двадцять два Р. Перелік був доповнений додатковими послугами та деякі послуги були викладені в новій редакції. На сьогоднішній день у нас десь триста сімдесят послуг.
С ума сойти.
Ну, ми вже затверджували, це вже продовження, да?
Це ну,
А то зміни.
Це нове, а, збільшення.
Збільшення,
так.
Все,
розширяється спектр
триста шістдесят чотири.
все, я зрозуміла. Все, я
Капець.
роботи, так.
зрозуміла.
І ще будуть, ще
І
І ще будуть.
будуть.
ще будуть так.
Так.
Тобто доповнення, це все зрозуміло.
Угу. Е, якісь питання є до доповідача?
Ні.
Ні? Дякую. Так, хто за те, щоб затвердити перелік адміністративних послуг, що надаються через відділ Центру надання адміністративних послуг Роздільнянської міської ради? Прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую.
Все, дякую.
Дякую.
Е, наступний, е, е, наступне питання в порядку денному про затвердження положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань віднесення до компетенції органів місцевого самоврядування Роздільнянській міській територіальній громаді.
Питання.
Доповідач Альона Штовбена, завідувач сектору комунікації Роздільнянської міської ради та її виконавчого комітету. Будь ласка.
Доброго дня, шановні члени комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження вищезгаданого положення. Ми продовжуємо впроваджувати інструменти електронної демократії, які згідно законодавства у нас мають бути на нашому офіційному сайті. Ми, у нас вже є електронні звернення. Нещодавно ми впровадили електронні петиції. Зараз черга дійшла до електронних консультацій. Електронні консультації – це інструмент, який дозволить органу місцевого самоврядування обговорювати з громадянами різноманітні питання, нагальні питання, да, або пропозиції щодо діяльності органу місцевого самоврядування.
Нагальні питання.
За допомогою цього сервісу ми зможемо проводити консультації, зможемо проводити опитування. Опитування можуть бути прості та складні, і зможемо проводити обговорення нормативно-правових актів.
Даним положенням визначено, з якою метою буде проводитися консультації, хто є ініціаторами, хто є організаторами, відповідальні за проведення. Також визначено порядок проводення, проведення самих є консультацій та форми проведення. Ну і як підсумок, електронні консультації є ефективним інструментом, оскільки допоможуть підвищити рівень довіри до влади і дозволять громадянам висловлюватися щодо пріоритетів розвитку громади. А те, що вони відбуваються онлайн, це дуже зручно, навіть якщо члени громади працюють, не можуть бути присутніми фізично на якихось обговореннях, онлайн їм це буде зробити простіше і легше. Ну і дозволяє підтримувати складні питання, вирішувати.
Все нормально.
Це буде якась окрема платформа, чи як воно буде?
А це буде все у нас підключено до тієї ж платформи, ЄДЕМ називається, інструмент електронної демократії.
Угу.
Да. Вона у нас на сайті вже є, просто потрібно доповнювати, підключати нові сервіси.
Угу.
Прошу підтримати даний проект рішення.
У кого, да, у когось є по положенню запитання?
Мгм.
Хто, хто, хто за те, щоб затвердити положення про публічні електронні консультації з громадськістю з питань, відне... питань віднесено до компетенції органів місцевого самоврядування в Роздільнянській міській територіальній громаді, прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Так.
Наступне.
Наступне питання, сьоме, про перейменування вулиці Успенська в місті Роздільна Роздільнянської міської територіальної громади Роздільнянського району Одеської області. Доповідач Тетяна Антонова-Левченко, секретар Роздільнянської міської ради. Будь ласка.
Вітаю вас, колеги. Я буду дуже стисло, щоб кратко було і зрозуміло. На ім'я голови надійшло звернення від мешканців вулиці Успенська, там було шістдесят п'ять осіб, засвідчено підписами, своїми адресами стосовно того, що вони бажають перейменувати дану вулицю на честь загиблих героїв братів Стоянових.
Братів, да. Угу.
Був наданий повний пакет документів відповідно чинного законодавства. Розпорядженням міського голови була створена робоча група. Обговорення у нас проходило в два етапи, в три етапи на протязі двох місяців. Перших тридцять днів ми збирали ще пропозиції, які можемо, ну, хотіли, мали бажання надати населення. А потім у нас було електронне голосування, в ньому прийняло участь вісімдесят дев'ять осіб, сімдесят сім проголосували за, дванадцять проголосували проти. І останній етап був на минулому тижні. Ми виїжджали на виїзне голосування до мешканців даної вулиці. Було п'ятнадцять осіб, які підтвердили своє бажання стосовно перейменування даної вулиці. Вчора відбулося засідання знов нашої робочої групи стосовно перейменування вулиці. Робоча група вирішила, що доцільно винести дане питання на розгляд профільної комісії з подальшим розглядом її на сесії. Тому, відповідно до процедури обговорення і процедури перейменування, якби чинного законодавства, пропонуємо проект рішення стосовно перейменування вулиці Успенської на вулицю Братів Стоянових.
Так і буде називатися протистояння?
Братів Стоянових, так. Тому прошу підтримати.
У когось є питання по проекту рішення?
Якщо люди хочуть, то хочуть.
То це їх.
Да, це їх бажання.
Добре. Хто за те, щоб перейменувати вулицю Успенського в місті Роздільна Роздільнянської міської територіальної громади Роздільнянського району Одеської області, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утримався, немає. Одноголосно. Дякую, дякую, Тетяна Михайловна. Наступний <clears throat> проект рішення про уточнення назви провулку в місті Роздільна Роздільнянської міської територіальної громади. Доповідач Олександр Соловйов, тобто я. Я вам стисло розкажу ситуацію. Є у нас провулок лісний, він же лісний, лісовий, так чи інакше його, він колись був на російській мові лісной, і його переводили в різних документах по-різному. І в реєстрі нерухомого майна лісний. В документах у людей теж лісний, лісной був і лісний. І вони вже дев'яносто процентів відсотків вже оформили документи.
Як лісний.
Да, лісний. І ми тільки в, то виходить, в рішеннях, в рішенні міської ради є
Провулок лісовий.
лісовий, да, ліс, лісовий.
Зазначена назва, да?
Тому для впорядкування та щоб не було у людей проблем з оформленням документів ніяких, пропонується найменувати провулок лісовий, як у нас він був в рішенні, на провулок лісний для уточнення ці назви. Тобто ми провели громадські слухання, зібрали людей, вони тільки за, всі підтримують, є протокол зборів, питань немає.
Подумаешь, суффикс ов на суффикс ный. Два суффикса поменять.
Ну, то ми навіть, навіть не прийдеться відправляти до реєстру нерухомого майна, тому що у людей вони документи всі вже, вже є на руках, і да, це тільки для унормування та уточнення.
Ну, понятно, да, ну, понятно. Все є вже. Все нормально.
Е, да, найменування буде проведено без зміни поштових адрес, без, без яких змін, тільки рішення. Хто за те, щоб е, прийняти рішення про уточнення назви провулку в місті Роздільна з провулку Лісовий на Лісний, прошу проголосувати.
Все.
Одноголосно за. Дякую. Порядок денний у нас вичерпний. Хто за те, щоб закрити засідання нашої комісії, прошу проголосувати. Хто за? Дякую. Засідання закрите.
Дякую, колеги.
Дякую.